Історія з виїздом за кордон бізнесмена та співзасновника кварталу 95 Тимура Міндіча, якому набу інкримінує участь у масштабній корупційній схемі в енергетичній сфері, спричинила значний суспільний резонанс. Попри нічний час та наближення обшуків у справі Мідас, міндіч законно перетнув кордон на ВІП таксі львівського сервісу Таймлюкс, що та дало питань щодо функціонування системи контролю під час воєнного стану на тлі обшуків затримань і оголошених підозр ключовим фігурантам Справа викликає дедалі більше запитань щодо можливих корупції та ролі державних інституцій? І таке питання: яку роль у цій історії може відіграти сервіс преміальних перевезень серед співвласників, якого колишній працівник прикордонної служби. Ну і наскільки ефективно на вашу думку реагують НАБУ та САП на настільки масштабні справи? Я вам відверто скажу, якщо ми кажемо про спосіб перетину кордону, то ніякої ролі тут не відіграє чим, тому що є законні підстави перетину. Ну і не було ніякого ордеру на затримку на кордоні чи якісь будь-які ще перебірки. Абсолютно був прогавлений цей кейс. Насправді дивіться, ну як має відбуватися боротьба з корупцією? Тобто корупціонеру треба пред'явити підозру, зловити його, посадити в СІЗО, потім судити і посадити в тюрму. Якщо корупціонеру ну місяць розповідати, що ми за тобою прийдемо, ну ось вже йдемо, вже йдемо, вже, йдемо, вже там накопали, все є. Ну прийдемо завтра. Ну то він, звичайно, до цього і втече. Ну це зрозуміло абсолютно історія. Якщо ми говоримо про ефективність наших антикорорганів, так проведена серйозна робота. Вони зробили чудову, прекрасну справу. ну, хотіли зловити корупціонерів. Але ж треба було зловити. Але ну, як бачимо, було прийнято рішення зробити резонанс для того, щоб нанести, я не знаю, певні політичні удари, замість того, щоб зловити. І фігуранти втекли саме через те, що зі справи зробили піар. Хоча, взагалі, робота проведена колосальна, викрита серйозна схема, яку прикрили. Але ж ну, ми розуміємо, що корупціонери мають розуміти. Зуміти невідворотність покарання, і тільки коли у нас буде доведено, що у нас корупціонери сідають в тюрму, а не можуть або виїхати, або просто бути знятими з якихось посад, чи що ще, от тільки тоді у нас в країні буде зменшуватися корупція. Ну якщо кожен корупціонер може вкрасти, потім поїхати і десь собі. Жити чудово себе відчувати, то ну, ніякого зменшення корупції у нас на жаль не буде в такій ситуації. Голова держави також повідомив про активізацію контактів, спрямованих на відновлення обмінів полоненами та подякував партнерам, які партнерам перепрошую, які підтримують Україну. І таке питання: наскільки на вашу думку реалістично є ініціатива щодо ще одного старту переговорів у нинішніх умовах? І чи можливо сьогодні говорити про реальну перспективу завершення війни дипломатичним шляхом? Ну, Дивіться, якщо ми говоримо про технічну складову перемогу на конкретно про обміни поломененими, то цей трек активізовується. Це завжди гарно. Ми Бажаємо, щоб наші бійці поверталися додому всі і якнайшвидше. і Це дуже важливо. Зараз йдеться про 1200, це досить серйозна цифра. Я думаю, обміни будуть проведені до нового року, і це дуже позитивно, тому що 1200 наших воїнів будуть зустрічати новий рік зі своїми родинами вже вдома в Україні. А от щодо питання глобального врегулювання війни через дипломатію на сьогодні сценарій цей виглядає не дуже реалістично. адже Російська Федерація не демонструє готовності йти на дипломатію. Вони продовжують наступи на фронті, продовжують терор проти цивільного населення. Ну і в принципі, за ситуацією, яка відбувається зараз, не виглядає, що вони готові до конструктивних перемов. Адже я нагадаю, що українська сторона висунула пропозицію. Зупинення війни на цій лінії зіткнення її підтримала американська сторона, підтримали європейці, але саме росіяни якраз зривали всі дипломатичні треки, тому що їх не влаштовує такий сценарій. Не влаштовує чому, тому що наші західні партнери, на жаль, не дотискають Російську Федерацію санкціями достатньо для того, щоб вони були готові прийняти наші умови врегулювання цієї війни. Тому на мою думку реалістичніше говорити про завершення війни через переговори. Ми зможемо після введення ще декількох критично важливих санкційних пакетів. Але тут ще важливо, щоб санкції були не дірявами, які вони є дуже часто, а реально працюючими, щоб Китайська Народна Республіка та Індія через це почали відмовлятися від закупівлі російської нафти. Відповідно, Російська Федерація втрачала гроші, а без грошей втрачала і свої можливості ведення цієї війни, і саме тоді ми зможемо дипломатично їх дотиснути. Пане Богдане, дякуємо за відповідь. І Також хочеться обговорити те, що в понеділок президент Володимир Зеленський прибуде до Франції, де у Парижі його прийматиме Еммануель Макрон. Як повідомляє Reuters, французький лідер планує підтвердити довгострокову підтримку безпеки України. А також обговорити з українським президентом оборонне співробітництво, економічні та енергетичні питання, і таке питання викликається: наскільки значущою може стати зустріч зеленського і Макрона саме зараз з огляду на анонсовану історичну угоду щодо посилення авіації та ППУ. І Які ключові домовленості загалом можуть бути досягнуті? Ну, давайте будемо говорити відверто. Авіація це довгострокова перспектива. На сьогодні авіацію в цю війну ми французьку вже використовувати не будемо, тому що, поки ті Рафалі приїдуть по контракту, це буде дуже і дуже довго. Ну і треба ще ж розуміти, що це величезна кількість грошей, це тренування пілотів. Тобто, цей проект на 5-10 років, як мінімум, розтягнеться. Що говорити про те, що можемо отримати сьогодні, то важливо, щоб Франція продовжувала посилення нашого ППО, такими установками, як сам ПТІ, які саме і італійського виробництва, і це є аналоги американських петріот, які зараз важко отримувати. Це було б дуже сильно зараз для підсилення захисту наших міст. Ну а також відповідно вся інша і бронетехніка, і все, що їде з Франції, тільки щоб ці потоки посилювалися. Адже ми розуміємо, що в Україні на 2026 рік на оборону треба близько 90 мільярдів доларів. Це колосальна сума. Десять у нас до сих пір нема, і навіть не до кінця є розуміння, звідки ми їх будемо отримувати. Тому Франція, як один з лідерів Європейського Союзу, це гарний трек для лобіювання нових пакетів підтримки допомоги. Ну і плюс, звичайно, санкційного тиску на Російську Федерацію. Тому два ключові аспекти, які будуть обговорюватися: це військова фінансова підтримка України, і відповідно санкційний тиск на Російську Федерацію. І це і є зараз ключовим. Тому чекаємо якихось рішень з боку європейців, адже наші дипломати і так відпрацьовують. Ну, вони роблять в принципі все можливо. Тут дуже багато просто залежить не від нас цій ситуації. Саме тому чекаємо якихось більш критичних і більш рішучих дій з боку тієї ж Франції, ну і відповідно всіх інших країн країців охочих. І також хочеться обговорити і те, що сьогодні сталася зустріч у Греції, Україна та Греція заявили про поглиблення стратегічного партнерства від безпекової та оборонної співпраці до енергетичної стійкості та спільних технологічних проєктів. Після зустрічі Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Греції сторони підтвердили спільну відданість протидії російській агресії, посиленню ролі України у Євроатлантичному просторі та координації дій у сфері санкційного тиску. Як на вашу думку, наскільки важливо є участь? З Греції у формуванні гарантій безпеки для України в контексті її курсу на повну євроатлантичну інтеграцію. Ну, про Грецію важливо говорити, що Греція давно підтримує, і гарно, що ми можемо отримувати зброю саме з Греції, адже грецька армія в противагу Туреччині формувалася, вона формувалася досить сильною, і у неї є багато якраз озброєння, яке в принципі для них вже не актуальне. А ну а для нас можемо і забрати ті ж гаубиці. М 109 що не помиляюся, ми 100 штук отримуємо. Це дуже непоганий пакет підтримки, і будемо продовжувати отримувати відповідно і посилювати наші збройні сили. Але з Грецією тут пішка трошки в іншому. В серед це морі дуже часто відбувається переливання нафти танкерами тіньового флоту Російської Федерації, зокрема Лісба-Сила це саме ті регіони біля грецьких вод, де саме відбувається це переливання. І з греками нам тут треба чітко вибудувати лінію, що їм треба цьому протидіяти, їм треба ловити арештовувати ці російські танкери. Ну топити просто не будуть. Навіть не буду говорити про це, але бажано, щоб такі танкери тіньового флоту просто топилися країнами Європейського союзу, якщо вони в територіальних або прибережних зонах країн Європейського. Європейського союзу чиняють такі перелування по факту порушення міжнародного морського права. Але такого розуміємо не буде. У нас ми не в утопії живемо. Але щоб, хоча б, не давали проводити такі операції шібтоші, тому що тоді російська нафта очищається фактично від міжнародних санкцій, і може пастися в будь-яку навіть країну Європейського союзу. Тому ось цю проблему з Греками вирішити. Ну і дуже гарно, що підписали контракт на постачання газу. Розуміємо, що у нас зараз дефіцит, а американські ленджі через Грецію це гарний варіант для того, щоб компенсувати цей дефіцит і в принципі повернути тепло в домівки українців.